Невідомі злили дизельне пальне з генератора гімназії номер 11. У закладі виявили ознаки проникнення на місце зберігання запасного живлення і одразу ж викликали поліцію.
Цей генератор обслуговує найпростіше укриття під час повітряної тривоги, де знаходиться 270 діток. Я відразу зателефонувала на 02. Слідча оперативна група приїхала буквально за декілька хвилин, і вони працюють над цим питанням. Знаєте, я б ще хотіла сказати, що для мене вражає те, що вкрали в дітей. Це не відповідає ніяким ні етичним, ні моральним нормам.
У генераторі було понад 50 літрів пального. Правоохоронці кваліфікували подію як дрібне викрадення чужого майна. Там встановлюють причетних. Нагадаємо, генератори чернігівські школи отримали від партнерів і благодійників, щоб під час відключень світла чи блекаутів забезпечити базову потребу. Це не перший акт вандалізму, пов'язаний з чернігівськими школами, які до того ж постраждали під час бойових дій у 2022-му. Тоді відновлювати їх допомагали різні країни та фонди. Так, восени 2024-го невідомі стріляли по вікнах і дверях школи номер 20, а в січні 2025-го орієнтовно з пневматичної зброї пошкодили склопакети у школі номер 24. Тоді поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 194 «Умисне пошкодження майна».